Чи чули ви про острів Сюрдсей? Він знаходиться поблизу Ісландії. Він був утворений, утворився за один день в 1963 році. І це показує, наче як Бог от показує, як все може створитися швидко. Тому що за день він створився, потім розширився, і в течение там 2-3 років там заселилася жизнь, там рослини, тварини, бактерії, ну, повноцінне життя. І це показує нам, що не було ніяких там мільйонів років, що все може творитися внезапно, просто за Словом Божим. От Бог вирішив створити такий острів, і він створився буквально швиденько. І так само після Ноєвого потопа не було ніяких там мільйонів років, а все могло швидко створитися, відтворитися після потопу.